В квітниках потрібно створювати ритм. Тобто, коли рослини повторюються в декількох місцях. Тут ритм створює манник і стахіс шерстистий. Ви бачите, як він сизий, да? Сизий з білими полосками, і стахіс він теж має такий сизувато, такий білий колір. От ці кольори, ці тони гармонують один з одним. Хочу показати одну рослину, це каріоптерікс. Це кущ, який квітує вже ближче до осені, тоді коли в основному кущі вже перецвітають, ну, є небагато таких кущів, які вже квітують в другій половині літа. Ну, от каріоптерікс саме такий, він похожий на перовський чимось. І я бачу, що він підходить для цих умов, він досить посухостійка рослина. Також тут є деревій сорт Moonshine, дуже красивий, з сизим таким широким листям, квітує жовтими, жовтими такими зонтиками. І досить довго, ну, напевно, до кінця липня він буде показувати ці свої красиві зонтики. Ну, і ось те, що я говорила, мак східний. Бачите, як він тут себе непогано почуває, випустив бутони, буде квітувати. Я тут ще висадила ефірно-ароматична троянда, це гібрид з ругозою, бо ругози – це такі досить стійкі троянди, вони посухостійкі.